Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Рвалися склади місяць тому, про які ніхто не знав, крім вищого керівництва. Це наштовхує на думку, хто злив Хмельницький та інші локації, де було близько, але ні. Пишуть експерти, Залужний вже обмежив політиків. На нарадах більше з офісу президента немає нікого. Може бути президент, якщо він має час і хоче, але не Єрмак. Залужний звів з ним контакти на нуль після останнього вибуху в Хмельницькому та Старокостянтинові, пишуть джерела. А Тараса Чорновіл, політолог, на своїй сторінці пише наступне. На превеликий жаль, а чи не вперше можу казати, що, як мені точно видаються чимось неймовірним, але Україна має реальний шанс програти в цій війні. Не напряму ворогу на полі бою. Поразку може забезпечити особисто Єрмак, який і далі продовжує опікати навколо себе корупціонерів, розкрадачів, зрадників, реваншистів. Не забуваємо, що в нашої перемоги чи бодай змоги стримувати ворога є два крила: мужність Зе Ес У, мудрість командування, згуртованість суспільства з одного боку і західна допомога з іншого. Наші запаси вичерпувалися ще до червня місяця, чим наймужніша і наймотивованіша армія світу мала воювати. Попри потоки красивих слів, саме влада робить все можливе і неможливе, щоб ця допомога не стала достатньою для швидкої перемоги. В рашистських кротів можуть бути свої мотиви. Просто згадайте, як ще весною, коли Німеччина круто розверталася в бік України, з нею на місці зірвалися стосунки. А зараз той самий кріт, який організував демарші проти Шольца і Штайнмаєра, так само призначенням послиці, провідниці зірвав постачання боєприпасів старих калібрів з Болгарії, які могли зіграти важливу роль у підготовці наступу. Там безумовна зрада, зрада, яку Зеленський чи просто по наявності, чи через причетність захищає і підтримує. Але зараз на передній план виходить дещо ще тотальніше. Це неприховано культивована владою мегакорупція, епопея з літаками. Нам їх готували, але не дали, бо Зеленський відмовився боротися з корупцією та усувати любих серцю Єрмака розкрадачів. Найперше в Міноборони. Після прямих погроз таки щось почав робити. Здали кількох, кого було не дуже шкода, обіцянки танків і навіть винищувачів просто сипонулися. Уже за пару днів усі зрозуміли, що то лише імітація, усе знову зависло. Провели кампанійщину з демонстративними обшуками, ніби розблокувалося, але знову усі чекають реальних подій, а не відмазок. Тому поки шанси отримати справжню допомогу примарні. Скільки українців має не стати через те, що біля кормушки хтось ніяк не нажереться. Можете ще додати історію з нашим чудовим другом Сельчуком Байрактаром. Бажання підопічних Зеленського злупити з нього мільйони перетворило друга на противника, і за це взагалі нікого не покарано. Першим питання Джону Кірбі на брифінгу з Приводу передачі Абрамсів було не про танки, а про абсолютну корупцію. На жаль, програвши війну корупції Єрмака, ми можемо втратити і допомогу, і можливість подолати агресора. Зате дехто нажреться досхочу, пише Чорновіл. А українці нагадують, що і в підозрілі вибухи вони не вірять. Всі війну вдавалося ховати важливі військові об'єкти переміщувати, а перед контрнаступом вони попали якраз туди, куди їм було треба. Добре, що план Залужного працював і втрати в боєприпасах були мінімальні, але ж таки знали, куди били. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.